Всім вітання! Ми з України. Хочу показати, що ми придбали, готуючися до посівного сезону е, дві тисячі двадцять три. Дівчатка, у нас є мотоблок, він у нас бензинний, але то такий дівчачий мотоблок. А це цьогоріч ми купили ось такий. Тато довго про нього мріяв. Е, Мотоблок у нас БУ, дівчатка, е, к- тому що новий ну дуже дорого стоїть. Е, За мотоблок і покажу ще до нього, що було. Ми заплатили, дівчатка, немало, не багато, тисячу сто доларів. сорок три тисячі коштував. Ось такий мотоблок, десять конячок. Ось такий. Е, Він е, не новий, але е, досить в дуже гарному стані. Вчора ми вже його попробували, хоча у нас, знаєте, ще ем, пахати землю неможливо, але, дівчатка, ми вже розвозили гній по городу. Папа задоволений, папа завжди про такий мріяв, він хотів ось такого справжнього монстра. <laughs> Я на нього кажу монстр, бо він е, дуже потужний. Так, дівчатка, що до нього йшло? До нього йшло, е, значить, це у нас е, фреза, але вона, бачите, допрацьована. У ній є ось таке коліщатко е, для того, щоб регулювати з- е, цю глибину фрезерування. Так, це доробив е, власник цього мотоблока, який, ну, р- ви зрозуміли, в якого ми купили. Значить, дивіться, що хотіла сказати, що е, ось такий мотоблок новий стоїть е, в магазині від п'ятдесяти двох тисяч, але там ви берете на вибір або фреза, або, е, м, або що? Ой, або забула. Ну, щоб орати. Ой, може, хтось мені нагадає, чи я сама згадаю. <laughs> Ну, щоб е, горати, як го- оре, знаєте, цей трактор великий, звичайний. Так. Далі до нього було, зараз вам покажу, е, що з ним ми купили. Ще ми купили з ним ось таку роутерну косу. Таку косу ми вже теж маємо, але то вона подібна, але там трішки є <clears throat> тут а, з е, де її чіпляєш, в общем, там трішечки вона е, ін- інакша. Вона теж уже, бачите, дороблена, вона більш така укріплена, все якраз до цієї, цього мотоблоку. Далі ми теж ось купили, теж він допрацьований, бачите, доварені ось такі штирі. Це у нас картошку, картошку садити, ось така картошку-сажалка. І останнє, що з ним було, це, дівчатка, ось картошко-копалка. Теж вона, е, значить, куплена, але дороблена, і теж вона гарно справляється зі своїм завданням. Ось, значить, що було в комплекті. А Е, Єдине, що це у нас немає плуг. О, я згадала, що тут немає плуга. А коли ви купуєте у магазині, то вам пропонують: або ви берете дискувати, або плуг. Одне із двох щось вибираєте. А тут ми маємо все, але плугів у нас достатньо. Ми плуги наші переробимо на цей мотоблок, і тому що своїм трактором ми плугами не користуємося. Е, В основному ми щось перебиваємо землю, але це такі маленькі ділянки, знаєте, де це не можна легко зробити, тому що цей йде самостійно і його не потрібно підштовхувати, а там потрібно прикладати зусилля для того, щоб він проїхав уперед. Е, ну, ми продавати той не будемо, тим буду працювати я, де якщо десь мені потрібно, щоб не чекати папу там з роботи, я собі з ним легко працюю, тому ми його теж залишаємо. Він залишається в господарстві. Ось таку покупку цього разу ми зробили. Все ж таки, щоб не трапилося, ми з України, ми віримо в перемогу, перемога буде, а тому ми активно готуємося до посівної і все буде Україна. До нових зустрічей!